Мене обурює, що за нас все вирішує компанія Блек Рок, як розпоряджатись нашою землею і як українці повинні її використовувати. Ви, напевно, чули висловлювання Блек Рок з приводу того, що в Україні багато цвинтарів. Їх це не повинно хвилювати. На цій землі поховані наші предки українці. Блек Рок вважає, що Україна використовує нецільове призначення землі. Велика кількість кладовищ, які знаходяться на території чорноземів. Блек Рок каже, якщо Україна і далі продовжуватиме таку земельну політику, то Блек Рок введе санкції проти України за те, що Україна використовує інвестиції Блек рок не за призначенням. Блек Рок готова виділити гроші Україні для будівництва крематоріїв для переробки біологічних матеріалів. Я вважаю, що до нас, українців, ставляться як до біологічних матеріалів. Я вважаю, що при Зеленському ми повністю втратили незалежність. Те, що багато кладовищ в Україні, це не повинно хвилювати Блек Рок. Земля належить народові України. Це записано в Конституції. А те, що найкращий нічого не контролює, риба псується з голови. Потім на містах кажуть, що закона нема. Закон був при радянській владі.